На Тебе покладаємо все життя наше і надію нашу, Владико людинолюбний, і просимо, молимо, благаємо, сподоби нас причаститися небесних і страшних Твоїх тайн. Які чудові і глибокі слова, і знову з літургії. Перед молитвою «Отче наш» щоразу священник це каже: на Тебе покладаємо все життя і всю надію нашу. Просимо, молимо, благаємо. Яка поетичність, яка глибина! Століттями вишліфовувалось кожне слово, щоб достукатися до нашого серця. І сьогоднішнє Євангеліє каже, іде жінка і услід кричить, просить, благає, молить. Не знаємо, яке слово підібрати, з яким звернутися до Бога, коли так багато горя, коли так багато болю є у житті кожного із нас. Але ми йдемо за Богом услід. І Церква Христова каже, головне наше благання має полягати в тому, щоби розкрити те, що справді Господь не осоромить того, хто покладає і усе життя своє, і усю надію на нього. Але це треба виявити, це треба побачити. І людське життя, як казав один з святих отців, що таке час? Дуже по-різному люди розмірковують про той час, який минає. Ми бачимо, як спочатку ми рахували тижнями, потім місяцями, тепер же починаємо рахувати роки болю і страждань, в яких в тій чи іншій мірі знаходиться кожен із нас. А святі отці кажуть, час, перш за все, відстань. Відстань між нами і Богом. І оцю відстань між нами і Богом навіть сам Бог не може здолати. Бо Він з однієї сторони через своїх служителів, які добре Бога відчували і переживали, каже, Бог ближче до нас, ніж ми самі до себе. А з іншої сторони, так часто здається, що Він так далеко. Особливо, коли в час сучасних технологій ми ледь не в онлайн бачимо всі ці жахіття, які навколо нас відбуваються. І ніхто не знає, хто стане наступною жертвою цього зла, яке оточує нас. І в такі моменти здається, де ж він, Бог?
А він близько до того, хто відкриє, в чому є джерело справжнього життя. Така особлива книга книг, саме так перекладається слово Біблія. Коли вона написана була? Виявляється, якщо дослідити всі ці книги, які зібрані у Старому Новому Завіті, більшість із них, можна сказати, абсолютна більшість, написані в час воєн, в час страждань і болю. І саме в цій книзі, особливо в другій її частині в Новому Завіті, так часто зустрічається слово «не бійся». Не бійся. Це головна вість християн. В другому столітті був написаний такий особливий пам'ятник християнської писемності «Послання до Діогнета», написане християнином Юстином Філософом. І воно починається із таких слів: «Хочу тобі, друже, брате, розповісти про те, хто такі християни і чому вони зневажають смерть». Це головна характеристика християн в перші століття – зневага до смерті. Де вона береться? Коли людина відкриє, що таке справжнє життя. Так сумно, що, на жаль, ми ціле життя можемо себе позиціонувати як віруючі люди, але життя наше вказує, що все не так. Так стає прикро, коли і на себе подивишся, і на братів своїх. Ми то декларуємо, що Бог є, ну а живемо так, наче його немає. Бо ми кажемо, сама головна цінність – це людське життя. Але ми не згодні із тим, що справжнє життя – це не тільки коли моє серце б'ється, не тільки коли добре мені і моїм близьким, а коли я дотичний до того справжнього життя. Коли я розумію, що джерелом життя є тільки Бог. І тому в цій молитві так важливо сказати, що ми просимо і благаємо причаститися тіла і крові Христової. Для того ми приходимо на літургію. Я пам'ятаю, колись, коли прийшов навчатися в Богословську академію, я вихований у християнській сім'ї і у традиції Заходу України, яка, на жаль, також дуже багато отримала такої рани від оцього російського православ'я.
яке призвело до того, що причастя перетворилося на подію, яка відбувається раз в рік. Раз в рік треба прийти до сповіді і до причастя перед Пасхою. Цілком можливо, що серед вас є також такі люди, яких так навчили, і мене так вчили. І здавалося, що це і є християнське життя, бо треба ж достойно прийти до причастя. А на літургію треба прийти і відстояти, побути на ній. І коли я почав навчатися, я побачив, що все зовсім не так. І з іншої сторони побачив, що це дуже непросто почати причащатися часто. І я подумав, слава Богу, що я вирішив стати священником. Тому що якщо я висвячусь, буду священником, а по церковних канонах священник має причащатися обов'язково. Думаєте, він менший грішник, ніж ви? Ви всі, особливо зараз, знаєте, що всі ми люди грішні. Дуже різні її історії. Але священнику сказано, що неділі маєш причащатися. Якщо три тижні священник не причащається, йде в заборону. Я пам'ятаю, що молодий хлопець, думаю, ну, слава Богу, що хоч якась буде можливість, стану священником, в мене виходу не буде. Маєш причащатися. А так завжди знаходяться якісь причини. Чому ні? І от з чого все починалося? Все починалося із того, що людина бігла до Бога, як оця жінка, хананеянка, яка згадується. І вона каже, крихти я хоча б хотіла отримати. О, оцей поклик безвиході, та мені нема коли думати, чи я всі молитви повичитував, бо все це пізніше з'явилося. Велике, довге правило, яке так люблять в російській церкві, воно не є для всього православ'я просто е, такою аксіомою, чимось не обов'язковим. Воно виникає у шістнадцятому столітті. Ну, а як до того люди жили? Як вони залишалися християнами? Піст перед причастям. Також він як виник? Та він виник якраз від тої любові до Бога. Людина хотіла показати, що головна моя їжа, джерело мого життя є Бог. І тому вважали так, треба почати свій день, тоді, коли я маю причащатися, щоб я наще серце це називалося. Як, як гарно в українській мові це. Наще серце, голодне серце. Щоб моє серце було голодне. Не шлунок, а серце голодне. І тому не, зранку людина не їсть перед тим, як причаститися. Але виникало це в яких умовах? Колись вважалося так, чим більше свято, тим раніше служили літургію. Єдине, що в нас лишилося тепер, це коли в сучасних реаліях на Пасху ми служимо літургію, виходить найраніше. Бо в дванадцятій годині переходимо, починаємо ранню, і десь о другій годині ночі, друга, третя, починаємо літургію служити. Отака була традиція, що людина мала, чим більше свято, тим раніше служилась літургія. І відповідно це назвалося піст, був короткий, бо після дванадцятої людини, людина не їла, Була служба довга, і потім перше, що вона їла, було причастя. Ось як це все виникло. Треба просто зрозуміти, що це не є якийсь магізм, це не є якась застиглість всіх цих правил. Це намагання людина з любові це робила. А, а подивитися на молитви. Є молитви перед причастям. От послідування до святого причастя. Там кожна молитва носить ім'я того чи іншого святого. То виходить, що святий одну молитву прочитував, але з любов'ю і уважно. І йому вистачало підготовки до причастя. Тому що молитва його була не тільки в словах, бо буває так, а я колись пам'ятаю ще студентом, як на все життя запам'яталося, як то кажуть, травму отримав від одного священника, який дуже уважно вичитував правило. А щоб вичитати всі молитви, це мінімум, хто з вас читав, якщо за всіма такими правилами російської традиції, дві години мінімум. Дві години мінімум. Ну, звичайно, що більшість людей, якщо так щонеділі, на жаль, ми дві години багато на що можемо витратити, ну, на підготовку до причастя мало хто може. Але справді, ну, важко для сучасної людини. І коли він читав, ми там щось шуміли трошки. Ну і він так на нас накричав, що я собі подумав, ого, оце я розумію наслідки молитви. Як я молюся, краще ніхто до мене не підходьте, бо загризу. Так часом виглядає ця молитва. Треба розсудливість. Колись Антоній Великий казав, зібрав всіх монахів і спитав, що найголовніше у подвижництві? Піст, молитва, всі перераховують, поклони. А він каже, розсудливість. Розсудливість. Подивись, що з тобою робить твоя віра. Якщо ти на звіра перетворюєшся, якщо для, ти тільки в інших людей бачиш осуд, то ти нічого не зрозумів. І ось як гарно показала ця хананеянка нам. Вона пішла до Бога щось просити, хитренька така була. Знаєте, в українській мові як гарно це показано, все-таки, яка прекрасна наша рідна мова. Як, знаєте, така приказка є: ласкаве теля, дві корови се. І вона з такою ласкою каже, Боже, ну поможи. А Ісус Христос там просто, коли е, подивитися в грецький оригінал, там так гарно все показано. То я спробую вам це переказати. По-перше, Ісус Христос швидше за все з нею говорив грецькою мовою. Що це означає? Що він знав дві мови. Арамейська була його рідна, а грецьку знав як мову, ну, того суспільства, в якому перебував. Багато хто з нас теж так вже склалося, що живе у двох культурах. Окупаційної влади, то була грецька мова, то була мова окупаційної влади. І була мова рідна, арамейська. І от коли ти хочеш бути людиною, То іноді навіть і окупаційну мову можна використати для того, щоб достукатися до живої людини. Тому Христос з нею говорив грецькою. І в грецькій мові, коли Христос до неї, вона каже: поможи мені. А Христос каже: ну хіба так личить? Перше, це дуже гарно Іван Золотоустий пояснив. Що каже Христос? Хіба личить в дітей забрати, а кинути псам? Це так в українському перекладі. Вже зараз, зовсім недавно, десь рік тому, вийшов сучасний український переклад. Він затверджений всіма, можна сказати, нашими християнськими церквами, і протестантами, і православними, і католиками. І там переклали вже саме так. Там написано: хіба личить забрати в дітей і кинути цуценятам? Кажуть, Ісус Христос до неї так з нею як загравав. Не, не, не прямо її образив, ну, не, не назвав її собакою, а назвав цуценям, цуценятам кидати. Хіба так личить? Перше, каже Іван Золотоустий, Ісус Христос називає ізраїльський народ своїми дітьми, тобто найбільш близький до того, щоб розкрити віру християнську. А з другої сторони, Хананеянка відповідає, як, як мудро, каже, а навіть цуценята хочуть крихти зі столу господарів своїх. Вона не каже дітей твоїх, а господарів своїх. Взяла ще більшу шану, проявила до тих, кого Ісус Христос назвав своїми дітьми. Що це означає? Не було в ній гордості, самолюбування і зневаги до інших. Вона змогла перерости всі, як це сучасною мовою кажуть, культурні, національні і взагалі людські межі, які створені в наших головах. А нам часом не вистачає любові хоча б до свого народу, щоб ми тих людей, які поблизу нас є, та що говорити про народ, та щоб ми чоловік жінку полюбили, брат сестру, матір дітей, попробувати не возвеличуватися. Оце головна підготовка до причастя. І тоді я йду і кажу: Боже, мені крихти хоча б, щоб я крок за кроком навчалась, навчався життя із тобою. Тому тоді літургія стає місцем, на яке я прийшов не відстояти, не проявити якесь таке, ну, ілюзійне благочестя, а прийшов, бо немічний, слабкий. Як, як та жінка, вона не, вона не лукавила і не грала, що вона щось, що вона все розуміє, що вона на все здатна. Вона просто молила, просила і благала. Боже, не покинь. Оце є про літургію і про причастя. Коли приходите на літургію, вчіться, шукайте спосіб вашої підготовки, живої підготовки, щоб це не було формальністю, але щоб це стало частиною життя. Приходжу на літургію і кажу: Боже, все життя і всю надію на Тебе покладаю. Амінь.